Всім привіт з гаража. Починаємо робити нашу нову заморочку, так як от пройшов дощик, почали лізти бур'яни і нам треба ручний просапувач. Мотоблоком тут не влізеш. Сюди, там же ж теж. Ну, в общем, треба зробити просапувач такий, щоб просапувати міждуряддя. Я навіть відложив в сторону теребілку, ще не доробив. Вона там стоїть. Ну і будемо починати робити той так називаємий просапувач. Починаємо нашу роботу з барабана. Спереді буде йти барабан, а взаді буде ріжучий ніж. Барабан буде для того, щоб дусити грудки, а ніж буде зрізати все остальне. Ну, такий от план. Тут я зробив от вже, знайшов ось таку от железячку, має вона двадцять один і п'ять сантиметра. Це буде, блін, не можу. От. Це буде в нас барабан шириною. Ну і ніж, <coughs> естественно, буде такий самий, можна ширший, кого яке міждуряддя, це не проблема. Наверх в качестві ось цей самого кріплення барабана. От така от п'ятнадцята труба. Вона сюди заходить свободно. Да, воно там, тут я різав болгаркою, обрізав, вона тут з цієї сторони, певне, не заходить. Зараз я пробую з тої сторони. От, от вона заходить. Тут навіть трохи є шат. Зараз ми це все торкнемо на станочку, торцанемо цю трубу під ось цей от, е, розмір так, щоб сюди закрутити дві шайби наглухо, і воно там був мінімальний шат вправо-вліво.
Ну, отак от одну сторону, зараз другу. Теж так само. І будемо тоді вже починати робити сам барабан. Так, на цьому етапі нам треба е, отаких от дві таких грубенькі шайби, дві гайки і два гровера. Шайби такі, щоб е, трубку, щоб воно впирало в трубку. І от я шайбу зажав до буртика, ось того от, до кінця. І тут з цієї сторони от видно, що цей буртик чуть-чуть виступає, тобто воно буде крутитися свободно. А шату вправо-вліво не дасть шайба. От. Ну, це от все так от скручуємо зразу шайба, потім гровер. Ну, це так поки. Потім цими гайками ми будемо кріпити це все. Цими гайками. О! От ми зажали. Трубка крутиться. Все, тепер до неї буде кріпитися барабан. Ну, її ще чуть піджати, шату такого не буде, тут ну, міліметр, два. Тепер будемо робити барабан. Барабан будемо робити з кругляка десятка. Може, зараз я подивлюсь, що в мене там є. Можливо, є арматура восьмерка, вона буде трохи легша, щоб барабан був не дуже тяжкий. І поперечна буде п'ятерка проволочка. Така, як от е, армірують бетонні вироби всякі там. Так, тепер от на цій от сто п'ятдесятій трубі я закрутив два кольця, два круга з восьмерки арматури. Арматура не така жорстка, а така, що як обично в нас бухти витягається, рівняється станком. Не така, що готова приходить, бо та готова вона трошки така жорстка, а ця гнеться. Тут по ній от, тут видно, от як станок крутив, от, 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 і вже воно от пішло на цю сторону. Тобто станок крутить його, рівняє. Ну, така вона. Ну, в самому ідеалі, звісно, це з восьмерки кругляка. Він легко гнеться, це трошки, трошки жорстковата. Ну, арматура як арматура. В общем, я закрутив на сто п'ятдесятій трубі, естественно, коли... Зараз, де та рулетка?
Получилося в мене от, от стільки, от такий от барабан. двадцять п'ять. От. От так от. Його ще чуть-чуть підрихтувати. Тут видно оце от кінець після сварки сюди трошки молоточком нарівняти, щоб воно було кругле, так воно ніби от сходиться. Ну тут де варитися, підрівняється. А так от тут оцих от два края чуть догори. Ну і все. Ну і от така от проволока. Це якийсь в мене там заборчик був, я підрізав його. Така вона от п'ятерка. Рифльона для армування там. Все, зараз я буду це все діло зварювати і варити барабан. Так, ну от таких от два колечка в мене вийшло. Трошки я їх підрихтував, от їхні розміри. О, там десь пару міліметрів вправо-вліво це ролі не грає, все одно воно має бити грудки. Ну так, щоб було більш-менш <clears throat> по центру. Тепер буду різати от з цього от на довжину от по двадцять сантиметрів. По двадцять сантиметрів буду різати ось це от. Е, наварив я дві проволочки шістерочки. Варив я їх під оцю от полоску. Поставив полоску, заміряв звідси сюди і звідси сюди. Виставив її посередині і прижав дві цих шістерочки проволоки і от поприхвачував. Тепер це все розділив от пополам, от центр один. І от тут а, видно, от, де він, от центр другий. І зараз цю трубку, ще раз хочу повторитися, що це от ставиться всередину. Може, я й казав, не пам'ятаю вже. Це всередину, в барабан. Щоб по наружі воно не йшло і там листків не чіпляло нічого, щоб по, по кругу йшло кольцо. От так от. Це ставиться всередину. Ставиться, заб'ю зараз оцю от трубочку туди, воно тут розігнеться, добре зайде. І трубочку ставити, приварювати так, щоб кінчик був тут, щоб крутилося. Щоб крутилося під шайбу. Щоб не було ніяких там сварок, нічого, щоб воно собі добре тут крутилося. Ну таке от. Зараз буду це все збирати, потім от нарізав двадцять сім штучок ось таких от по двадцять два сантиметри. Я приміряв тут У нас двадцять один і п'ять ця трубка. Плюс тут оцей от ще глибина цього, цієї арматурки. Воно виходить двадцять два сантиметри. Ось так от. Все, буду зараз цей барабанчик докупи обварювати. Зразу заб'ю трубку, обвару, потім вариться вверх-вниз, право-ліво, все соєдиняється і потім погнали по, по кругу. Так, ну отаке от в мене вийшло. Ставив я, брав отаку от шайбу. Має вона, ну, по-моєму, чотири. чотири міліметри, навірно, що зараз я її якось поміряю. Блін, ну, невдобно. Ага. О. Так, що там у нас є? три. три міліметри шайба. Ставив я на цю шайбу. Ось так от. Ось так от. А, ще гаряче. І ось цими от уголками підпирав. З одної сторони і з другої. Е, тепер ще один такий малесенький цей. Е, варимо тільки до одної проволочки. До одної. Е, тут, а якщо, ось, допустим, тут є розмір, воно от не виступає там за краї, да, то з тої сторони воно може виступати. От так от. Це для того, щоб можна було трошки розігнути і зігнути його докупи. Вже як поставити чотири штуки, тоді вже тут можна жорстко обварити. <coughs> І все. Ну, таке от в мене вийшло колеско. Будемо вже обварювати. Так, все, барабанчик готовий. Такий от він получився в мене. Туди всередину напхаємо солідольчику. Ну і тут, що тут? А тут між цим три сантиметри. Я так на глаз, плюс-мінус там в основному три. Це я так думаю. Навірно, що плюс. Ну, якщо по центрам, то три виходить. Нічого не підставляв, нічого не міряв. Просто так на глаз прикинув, да і пішов. Ну, таке. Все, барабанчик готовий. Тепер будемо робити раму. Точити. Чи може щось підберу таке.
Для кріплення ножа. Ну, все, будемо зараз будемо робити, будемо дивитися, що там. Так, тепер сюди вирізав дві полоски, просверлив М десять. Дві полоски по п'ятнадцять з тої, з тої сторони. Спочатку прикрутив і потім ось такий от разнополий уголочок. Ну, він в мене просто був, може він трохи тяжкий, можна теж з полоси, там з чого-небудь. Таке. Тут у нас е, цей уголочок двадцять п'ять сантиметрів. Тепер шістдесят на тридцять квадрат. Врізав сюди, до нього буде кріпитися ніж. Отак він буде приварюватися, до нього буде кріпитися ніж. І ручка. Ой. Ніж і ручка. От так от. А, гаряче ще. І все. Йдемо далі. Зараз зроблю сюди держатель для ножа. Ніж буде в кругляк дванадцять. Вставлятися на два болтики, зажиматися. От. А, ну і ручка сюди з регулюванням. Так планую.